Оздоровлення геразинського біснуватого чоловіка. Ісус Христос разом зі своїми учнями подався на східний берег Галилейського моря в країну Геразинську. У грецьких рукописах є деякі суперечності з цього приводу. Одних говориться, що це був край Гадаринський, Матфей 8 глава, 28 вірш. Інших Гергезинський у Оригена, а ще інших Геразинський. Надійні джерела свідчать про те, що це був край Геразинський від назви маленького міста Герза, що знаходилося на східному узбережжі Галилейського моря. Більшість його жителів були язичниками. Яскраві деталі цієї оповіді свідчать про те, що її переказав сам очевидець, а також городяни, які вже давно знали цього біснуватого чоловіка. Коли Ісус Христос вийшов із човна, відразу перестрів його чоловік з гробу, що мав у собі нечистого духа. Імовірно, що слово «гріб» тут означало одну з печер, які були видовбані у скелястих пагорбах і слугували гробницями або ж домівками для божевільних людей. Апостол Матфей писав про кількох біснуватих, та апостоли Марк і Лука акцентували увагу на одному, напевно, найбіснуватішому. У віршах 5 глави 3 і 5 апостол Марк старанно описав його жалюгідне становище. Він перебував у гробах, був вигнанцем, був неконтрольованим, адже ніхто не міг його зв'язати, приручати дикого звіра від Дамазу, ні його руки кайданами, ні його ноги ланцюгами. Днями і ночами він бродив по гробах та горах. Несамовито кричав і товк себе камінням, демонструючи так, мабуть, своє поклоніння перед демонічними силами. Така поведінка показує, що людина, якою заволодів демон, є не просто хвора чи безумна. Це спроба сатани спотворити і знищити Божий образ у людині.
Зустріч Ісуса Христа з біснуватим, яка коротко констатується у вірші другому, тут описується детальніше. Три ознаки вказують на те, що демон, який поневолив чоловіка, цілковито розумів божественну сутність Ісуса Христа, Його надприродну силу. По-перше, він прибіг, уклонився перед Ісусом Христом з повагою, а не з пошаною. По-друге, він використав божественне ім'я Ісуса Христа, намагаючись отримати контроль над ним. І по-третє, він, як блазень, благав Ісуса Христа не карати Його. Слова «Всевишній Бог» використовували у Старому Завіті головним чином язичники, щоб показати, що істинний Бог ізраїльський стоїть над усіма вигаданими людьми божествами. До слів «заклинаю тебе Богом» вдавалися, коли виганяли демонів. І їх слід розуміти, як «я благаю тебе іменем, я взиваю до Бога». Демон не хотів, щоб Ісус Христос мучив його, відправивши тоді на останній суд. Цей вірш є коротким пояснювальним коментарем апостола Марка. Ісус Христос наказав демону вийти з цього чоловіка. Це 5 глава, 8 вірш. У всій цій частині особистість чоловіка протиставляється демону, який ним заволодів. 5 глава, 9, 10 вірші. Продовжується розмова, що розпочалася у вірші 7. Демон сказав устами чоловіка: «Легіон мені ім'я багато бо нас». Багато злих сил управляли цим чоловіком і що сили його утискали. Вони катували його як одна об'єднана сила під керівництвом головного демона, що від їхнього імені промовляв до Ісуса Христа. Це випливає із поперемінного використання займенників «мені» і «нас». І знову головний демон щиро благав Ісуса Христа, що Він не виганяв їх з краю країни туди, де не буде людей, і вони не матимуть кого катувати.
Латинське слово «легіон» було загальновідомим у Палестині і слугувало для позначення полку римського війська, в якому налічувалося 6 тисяч солдат. Однак воно також могло позначати дуже велику кількість чогось. Немає сумніву, що для людей, які перебували під владою римлян, це слово символізувало велику силу і значний утиск. Євреї вважали свиней нечистими тваринами, та жителі на східному березі Галилейського моря, де головним чином проживали язичники, вирощували свиней і продавали їх м'ясо на ринках 10 міст тих країв. Демони попросили Ісуса Христа послати їх саме у тих безрогих, у стадо свиней, щоб вони увійшли у них як нові господарі. Вони знали, що змушені будуть виконати наказ Ісуса Христа, то дуже не хотіли перебувати у безтілесному стані аж до страшного суду, а тому звернулися до Ісуса Христа із таким проханням. Ісус Христос дозволив їм це. Коли демони вийшли з чоловіка і війшли у свиней, ціле стадо, в якому налічувалося близько 2000 голів, кинулося з кручів у море та й потопилося. Топилися вони один за одним. Море, очевидно, символізувало царство сатани. Пастухи, які доглядали свиней, повтікали, злякавшись, і порозповідали про цей надзвичайний випадок в місті, напевно, Герза та по селах. Їх розповідь була такою неймовірною, що багато людей повиходили, щоб на власні очі все побачити. І ось вони побачили колишнього біснуватого, який сидів одягнений при здоровому глузді, розумний і стриманий. Метаморфоза була такою очевидною, що городяни полякались. Пастухи і, напевно, усі учні Розповіли людям, як воно сподіялося з біснуватим про безрогих свиней. Апостол Марк не випадково звернув тут увагу на свиней, адже саме ця нелюдська втрата була для городян коштовною і мала для них велике значення. Як наслідок, вони попросили Ісуса Христа, щоб Він вийшов з їхніх околиць. Очевидно, городяни боялися ще й інших втрат, якщо Він залишиться. Тож Ісус Христос покинув ці краї, і невідомо, чи Він коли-небудь чи сюди повертався. На противагу городянам, колишній біснуватий заходився його просити про змогу бути при ньому. Чуда Ісуса Христа відштовхували одних і приваблювали інших. Слова «змогу бути при ньому», що він міг бути з ним, нагадують подібний зворот у 3 главі 14 вірш, де описується одна з причин, чому Ісус Христос призначив 12. Саме в цьому розумінні Ісус Христос відмовив чоловікові. Він наказав чоловікові йти до свого дому, до найближчих родичів, до своїх, які відсторонилися колись від нього, і розповісти їм усім про те, що Господь Всевишній зробив для нього і як змилосердився над ним. Чоловік послухав Ісуса Христа і почав проповідувати у десятимісті, об'єднання з 10 грецьких міст, які за виключенням одного знаходилися на схід від річки Йордан. Те чудо, яке створив із ним Ісус Христос. Люди, які його чули, чудувалися, були вражені. Оскільки цей чоловік був язичником, його проповідування обмежувалося язичницькими землями, де Ісуса Христа не хотіли бачити. Він не віддав цьому чоловікові свого звичного наказу мовчати. Ісус Христос не заборонив йому проповідувати про Спасителя, Цілителя, Господа нашого Ісуса Христа язичникам.